Тема 33. Сприйняття як процес. Генерація перцептивного образу. Сприйняття мовлення. Запитання перше. Предметність сприйняття. Дослідження сприйняття в спотворених умовах. Інваріантні відносини в сприйнятті. Предметність важка для вивчення. Вона дається нам як така. Досліджувати можна тільки за змінених умов. Існує два типи експериментальних умов, в яких можна вивчати предметність. Перший – метод короткострокового впливу, короткострокових експозицій. Другий – метод створення перцептивних конфліктів. Варіанти тут: А. Інверсія поля зору, зміна відношень вверх і низ. Б. Розворот, реверсія візуального поля, зміна кольору зорового поля. В. Зміщення подій у часі. Г. Просторове зміщення подій. Експерименти Стреттона. Загальний висновок. Адаптація відбувається за постійного впливу змінних умов. Інваріантні відносини в сприйнятті. Ми переходимо від предметного образу до смислового, семантичного образу. Семантичний образ важко моделювати. Питання друге. Сприйняття мовлення, осмисленого матеріалу. Фонематичний слух. Трансформаційна модель породження та розуміння мовленнєвих висловлювань. Автор Ноам Хомський. Вступ. Це незвичайний розділ. Це стосується сприйняття та мислення одночасно. Сприйняття, звучання мовлення, а оскільки є звуки, то є слухове сприйняття, тобто є фонетика мовлення. Другий аспект – розуміння мовлення. Ми чуємо осмислені звуки, звуки з семантикою. Тема між фонетикою та семантикою мовлення. Розуміння мовленнєвого потоку. Розуміння мовленнєвого потоку тісно пов'язане з породженням мовленнєвого висловлювання. Основний автор Ноам Хомський, один з учасників когнітивної психології, учасник першої конференції зі штучного інтелекту. В СРСР Лев Семенович Виготський в першому розділі своєї книжки «Мишлення і річ» пише: коли ми сприймаємо слово, то розрізняємо як одиницю мовленнєвого мислення значення слова. Але коли ми чуємо набір звуків, то одиниця аналізу стає осмислений звук. Звук, який впливає на сприйняття та розуміння мовлення. Одиницею мовлення, що звучить, називається фонема.
Фонема є базовою центральною одиницею мовлення. Це мінімальна одиниця мовленнєвого потоку, яка дозволяє відрізнити одну смислову одиницю від іншої. Фонема фізично є окремим звуком. Звуки розрізняються відповідно до контексту, в якому вони входять у більші одиниці. Проблема звук і буква. Буква може бути однією і тією ж. Звуки будуть різними залежно від того, в якому слові стоїть буква. Сприйняттям якого мовлення зазвичай займаються психологи перцептивного направлення. Сприйняттям розмовної мови. На які ще одиниці можна поділити мовлення, що звучить? Що таке конкретна фонема? Ми можемо розрізняти голосні та приголосні, обидва з яких можуть бути фонемами. Але коли ми підходимо з фізичної сторони, ми встановлюємо, що голосні звуки мають більшу тривалість і зазвичай мають більш низьку частоту. З чого починається розпів у будь-якого хору? Люди тягнуть послідовність голосних І, Е, А, О, У. Коливання 4000, 2000, 1500, 250 відповідно в секунду. Представники технічних спеціальностей намагаються моделювати звучання мовлення, намагаються побудувати ряд звучання мовлення, його фізичне мовлення, її розпізнавання. Такі представники використовують поняття спектрограми. Спектрограма – це фізичний запис звучання мови. Якби звучання мови було просто набором звуків, то значення цих звуків було б важко розпізнати. У мовленні, що сприймається, є особливість, вона відносно незалежна від ряду перешкод, шумів. Ми розуміємо мовлення, коли воно вимовляється на фоні шуму, різних акцентів, діалектів. Як пов'язана фізична, фонетична сторона мовлення та її смислова сторона? Як можна перешкодити піддослідному суб'єкту зрозуміти мовлення, що звучить? У сучасній когнітивній психології існує три види таких перешкод. Перший – відсічення, зрізання частот. Експеримент Мура, 1989 рік. Він взяв 2000 Гц як середню частоту і зрізав частоти нижче і вище цього показника. Якщо частоти зрізаються нижче, страждають голосні, а якщо піднятись вище, то страждають приголосні звуки. Приголосні звуки в розмовній мові вважаються більш значущими, ніж голосні. Ми можемо доповнити голосні відповідно до контексту. Загальний висновок. Для достатньо повного розуміння мовлення достатньо відносно вузької смуги частот.
Другий вид перешкод – пропуск звуків та контексту. Якусь фонему замінюють чужорідним звуком. Третій вид перешкод – прогалини у мовленні. Експеримент. Автор Міллер, 1947 рік. Використовуйте ручку радіо, щоб зробити його тихшим і гучнішим, тихшим і гучнішим, 9 разів на секунду. Тоді втрати в сенсі мовлення будуть зовсім невеликими – 15%. Мовлення людини є досить стійким феноменом, яке є відносно незалежним від ряду перешкод. За якими ознаками визначаємо мовлення, що звучить? Серед ознак особливу роль відіграють невербальні ознаки. Існує ефект, який був виявлений всередині 1970 року. Автор МакГьорк. Нехай піддослідний суб'єкт бачить мовця і чує його одночасно, який каже ба-ба-ба, га-га-га, да-да-да. Відбувається аудіовізуальна інтеграція. Вона існує на рівні окремих слів, але не мовлення в цілому. Автор Грін у 1991 році провів експеримент. Показав розмовляючу жінку, а звуковий ряд здійснив чоловічий голос. Побачив га, почув ба. Відбувається перцептивний конфлікт. Жінка каже чоловічим голосом, це незвично, але зміст звукового складу так, да залишався тим самим. Факт аудіовізуальної інтеграції зберігся. Перейдемо від сприйняття мовлення до його розуміння та породження. Існує ряд теорій розуміння та породження мовлення. Перша – моторна теорія. Найдавнішою теорією, яка походить від ідеї Джеймса про потік свідомості, є моторна теорія. Коли ми чуємо мовлення, ми її повторюємо або ледве помітно вимовляємо. Коли ми чуємо звучання мови, виникають акустико-артикуляційні зв'язки. У нас є акустичні мовні блоки, які відповідають артикуляційним одиницям. Навіть коли ми говоримо про себе, ми насправді чуємо себе, тому що вимовляємо фонетичний ряд. Акустичний ряд розпізнається за набором артикуляції. Такі артикуляційні одиниці називаються категоріями. Ми розуміємо мову, тому що ми можемо генерувати. Це основа моторних теорій. Друга – семантичні теорії. Аналіз шляхом синтезу або аналіз через контекст.
Третя. Ноам Хомський, автор. Основні моделі були запропоновані всередині 50-х, кінці 60-х років. Про лінгвістичну революцію, яку пережила психологія наприкінці 50-х років. Було багато критиків його теорії. Що було до Хомського і що було після? До мовлення розумілося як або як сукупність словесних одиниць, одиниця окреме слово. Тоді процес генерації мовлення є ймовірнісним процесом. Визначте слова з високою ймовірністю та зв'язки між ними. Можна змінити одиницю мовленнєвого аналізу. Не окремий звук чи слово, а словосполучення чи частину речення. Передбачалося у нашому досвіді збережені цілі частини речень. Ідея Хомського. Мовлення породжується і розуміється на декількох рівнях. Розрізняють поверхневу структуру мовлення та базову ядерну структуру. Є ядерні вислови речення і є правила їх трансформації. Приклад: студент склав іспит. Активна форма, ядерний вислів. Правила трансформації. Перша. Переведення з активної форми в пасивну. Іспит здано студентом. Ця трансформація вимагає часу. Друге правило трансформації – від позитивного до негативного. Студент не склав іспит. Модель можна перевірити експериментально, побудувати ядерні висловлювання, побудувати їх трансформації та визначити, скільки часу потрібно для опізнання висловлювання. Були отримані підтвердження щодо трансформаційної гіпотези мови. Про пізнього дослідника Ноама Хомського. У середині 1960-х років, крім двох рівнів, існує ще й рівень глибокої семантики. Хомський вважає, що мови мають глобальні, універсальні семантичні одиниці. Їх можна виявити лише побічно. Кінець 33-ї теми.